Built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Всім привіт, любі друзі! Продовжую розбавляти контент по скваду і також ще по армії різними цікавими, на мій погляд, шутерами. Сьогодні подивимось шутер під назвою Ready or Not. Е, звісно, я вже в нього давненько грав, коли було це пару років тому, коли він тільки вийшов в ранній доступ. Але зараз е, його там максимально вже допрацювали, доробили і тому подібне, додали побільше контенту, і тобто він вже зараз виглядає як повноцінна гра, хоча раніше вона була така, знаєте, середнячком, можна сказати. Для початку давайте подивимось, які стволи, яку зброю подобавляли. Тобто зброї насправді дуже багато було добавлено. Такі штурмові вінтовки, дивіться, які є прикольні позиції, різноманітні М-ки, різно... джі тридцять шість, прикольні, дивіться, такі ел вар, якась цікава така позиція. ем ка шістнадцять, ем ка вісімнадцять, Сашка. Та, до речі, в цьому відео зробимо так невеличкий огляд цієї гри, тобто перше враження після релізу, скажімо так. А якщо відео зайде, якщо ви поставите лайки і вам сподобається цей відос, то обов'язково запишемо ще по проходженню цієї гри. Красунчики. ю ес пі сорок п'ять, ем одинадцять, джі дев'ятнадцять, п'ять сім. От. Але мені подобається п'ять сім, також можна його модифікувати трошечки більше. Так, в тест п'ять сім, як він стріляє. Його, до речі, трошки вниз чомусь тяне. Не зрозумів, з чим це пов'язано. Ага, вниз тяне. Ось така цікава катсцена у нас представлена. Ми їдемо на завдання, і ось нас зустрічає автозаправка ГЕС. Елемент — це оперцентр. Група захвата підозрює забарикадувавших всередині людей. Вони відмовляються співпрацювати. І я ще паралельно маю їм щось вказувати. Так, у нас, бачу, перший вже.
Lead to TOC. Wounded civilian stable and prep for Evac.
Don't think they like
А, він ще живий? Парамедики чекають. Так, евакуюйте, тіпочка. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Я сподіваюсь, боти будуть адекватно реагувати і багато не буде. <laughs> Опа, чую стрільбу вже. Ага, він поставив упор, щоб ніхто не зміг пройти. Ну, нормально, нормально. Let's go, хлопці. Обійдемо з задньої сторони, я не буду, не думаю, що треба буде вриватись саме по центру. Обійдемо ззаду. Графіка просто, просто. Дивіться, яка графіка, приємна. Звуки також дуже класно зроблені. Які в мене є стосовно сканувати. Давайте скануйте. Ага, вони закриті. Ладно, будемо зривати, що робити? Зламати замок тоді, давай.
Unlock it.
Got the lockpick.
Отмичка є, давай, братан, давай. Заходимо, захищаємо, захищаємо. І три, два, один.
Hallway left.
Можна включити камеру. Опа.
Light stick out.
Закриваємо двері. Все чисто. Окей, заходимо тоді. Тоді чисто, тоді заходимо. Відкриваємо. Зачищаємо з командиром.
Clear it after my go.
Confirm.
Го!
Move it, go!
Lots of places to hide. Got an opening here.
Чисто, чисто, чисто.
Opening on the right.
Checking the closet.
Entry team to TOC. We have a suspect down here. Drop your weapon now!
Що в нас відбувається?
Hands up, above your head!
Я чую зал- заложника. Що це? Пройди! Блін, мужик. Та пройди, блін, тут дитина плаче.
High ground to TOC. We have a civilian in custody and ready for transport.
Це не дитина, це просто. А може дитина? Бачу, мертвий. А ну, піди перевір. Задержать.
Zip him up.
Going into cuff.
Ой-ой-ой.
Drop your weapon!
Hands on your head, move! Hands on your head, do it now!
Ззаду? В смысле? Куди він стріляв? Хто застріляв?
Chem light out. Police, hands up now!
Show me your hand!
Мінус.
Entry team to TOC.
<laughs>
Suspect down. Wounded.
Ранений, точно? Мені здається, він не ранений вже. А ще його арестовують, так він вже. А, ще живий. Вони вже холодні будуть, поки доїдуть, чесно кажучи. Так.
Supposed to be in and out.
Опа.
Put your hands up!
Fuck you, nigga. Don't fuck with me.
Get down and keep your hands up!
You ain't shit. Come here and square up.
Put your hands up!
I ain't putting shit down.
Флешку.
А.
Get on the ground now!
На землю, на землю! Арестувати.
Arrest him.
Ах ти ж, ах ти ж гад! На землю, на землю. Блін, ти бачиш, як вийшло?
Clear to TOC. One suspect down. Breathing. You're okay.
Давай, давай. Та не того арестовуй.
Cuffed and ready.
<laughs> Це заложник. Він тікає, падла. Блін, я пердолю, ну що ти робиш? Блін, я ж його взяв.
Ready for court.
Арестовуй. Тепер, oh my God. <laughs> Бот взяв просто все спогано. Треба було самому арештовувати. А цей тут сидів в засідки. Ну мені ранили щось, бачину пострелили. Тут по факту стрільби як такої не має бути. В цілому.
Evidence secured.
I'll bag it. Making it safe.
Молодець. Диви, навіть без команди можна сразу його.
Cuffed and ready.
Please get us out.
High ground to TOC. Civilian is good to go. Comply.
Це що таке? Гражданський готов, не сопротивляється. Добре. Під... Підкріплення на підході. Тут іще хтось є? А це що таке за собаку? Блін, собаку то за що? Блін, ну жорстока гра насправді.
Hands up!
Тут хтось ще залишився?
I'll zip it up.
Police, hands up!
Got it bagged.
Затримати.
Secure.
Make him secure.
Moving into handcuff.
Я прикрив, я прикрив. Давай, давай, давай. Це... Це заправка, точно, це якась забігаловка.
Keep your hands up!
Stay calm and quiet until we're done. Civilian rest-
Please don't
Maybe four. Looks clear over here, boss. Going into cuff. I got it.
Доклад, доклад зроби. Музика ще така прикольна грає. Тут що у нас? Тут не ясно. Тут у нас туалет, чисто. Зачищаємо кожну, кожну двері.
Clear it.
Yep.
Ну, давай, зачищаємо.
I'm going. Opening on the right.
Lots of places to hide. Nothing here, sir.
Чисто, та? Це двері куди йде? Це двері, походу, та сама, тільки... Ну так, це вона от і є.
On my six.
Behind you.
Оу, shit.
Stay down and turn around. Don't move. Stay put.
Так, я бачу, що преступники свалили.
What are you doing?
Так, а ну-ка тише.
High ground to TOC. We have...
Окей, залишилось менеджер магазину. Так, отут що у нас?
Це все добре. Обережно, обережно. А, тише, тише, тише.
Element to TOC. Reporting one civilian deceased.
Report to center for debrief.
Все. Доволі легко, доволі легко. Але це перша місія. Всього-навсього вісімнадцять хвилин мені знадобилось. Так, в ненапряжному стилі. Просто легенько пройшлося, можна сказати. Один раз попав на вогневий контакт, доклав, всіх заарештовано, всі цілі, всі здорові, всі молодці. Дякую за перегляд, любі друзі. Ось такий ненавязчивий gameplay сьогодні вам показав. Гра доволі цікава, мені сподобалась. Купляти ліцензійну копію чи не купляти, я ще буду думати, тому що треба люди, щоб грати по мережі. Ну, а так пройти компанію, яку тут представлено дуже багато місій, близько двадцяти місій, я бачу, дивився, це просто капець. Можна і на народному edition, скажімо так. Всім па!